Ну і пощастило ж вам зустріти такого персонажа.
Ой, а що це ви тут пишете?
Ми пишемо листа викладачам.
А чого тоді так дивно вдягнені?
Ну, тому що День працівника освіти та День козацтва цього року припало на перше жовтня.
Ну тоді ми з друзями теж хочемо доєднатися до привітання.
Марорнявая дівчина, в саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Ой, Маруся, Маруся, де гуляла, де була, за тобою я приїхав, а ти трубку не взяла. Я чекав тебе до ранку, а ти так і не прийшла. Тільки не кажи, що я одервала. А.
Шуруємо на педалі, ми йдемо далі до того краю, де Маруся впізнає, бо вона там невелика, ще літами молода, Руся козака, я це стежка золота.
Раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Розпрягайте, хлопці, кони, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, за криниченьку копать, Маруся, раз, два, раз, два, раз, два, три, чотири.
Гарно ми потанцювали, тепер можемо і листа дописати. Дозвольте мені від імені усіх студентів привітати вам та побажати вам всього найкращого.
Ви дійсно найкращі викладачі, і ми дуже вдячні вам за ваш величезний внесок у наше життя.
Вітаємо вас із професійним святом. Дякуємо вам.
Ваша праця – це не просто робота, це справжнісіньке покликання душі, до якого потрібно підходити з усією любов'ю та відкритою душою.
Дякую за ваше душевне тепло.
За мудрість!
За чесність! За терпіння до нас!
Бажаємо вам щастя і здоров'я, вдячних студентів, незгасного запалу і пристрасті у вашій роботі, щоб виховали ще не одне гідне, розумне та освічене покоління.
Ось наше свято вже і підійшло до кінця.
До
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, ходи подивіться, які в них паляниці, ходи подивіться на їх спини полуниці, соко соковиті, гуляють по столиці, наші вечорниці.